Роман Костенко, народний депутат е, України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник С Б У, з нами на прямому зв'язку. З е, паном Романом продовжуємо нашу бесіду. Також традиційний гість проекту «Говорить е, Великий Львів». Пане Роман, ви дуже багато знаєте практичної інформації, е, власне, яку е, вам на комітеті е, оповідають, чи можна навіть сказати, доповідають українські військові. Тут же яке визначення е, виберете. Зміна риторики Трампа. Про це багато хто говорить. А от е, важливо, чи це вже має вплив конкретний на постачання зброї до нашої держави. Вітаємо у нашому ефірі. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава. Так, дійсно, ми системно проводимо комітети, де дійсно військові доповідають і по обстановці, і ми як орган, який здійснює нагляд і контроль, багато процесів, які, ну, в які ми вникаємо для того, щоб розуміти, куди йдуть кошти, навіщо потрібно, чи правильно вони розподіляються, куди розподіляються ці ресурси, і багато всього іншого. Тому, ну, дійсно, з військової риторики військові доповідають там по, по різним напрямкам. Сьогодні, наприклад, у нас був комітет, де ми заслуховували всі сили безпеки і оборони, був присутній від міністра оборони пана Дениса Анатолійовича Шмигаля до керівників Служби безпеки України по бюджету, по розподілу бюджету, і заслуховували кожний орган, скільки їм не вистачає, скільки їм потрібно і на що саме потрібно, після чого комітет робить висновок свій і надсилає його до бюджетного комітету щодо виділення тих чи інших коштів до фінансування тих чи інших органів. На жаль, нема можливості профінансувати все в тих можливостях, які запитують органи, але треба вишукувати ресурс, скажімо так, бо війна нинче досить дорого коштує. Тому це як е, пояснення, чим же ми займаємося. Якщо говорити конкретно по вашому питанню, то, е, скажімо так, аналізуючи ті поставки, які е, зараз є, то відчутного збільшення поки що немає. Я думаю, що пройшло мало часу, а взагалі її ми почули тільки риторику, вона була різною у пана Трампа, вона досить часто змінюється, тому вже зможу вам сказати, що щось змінилось в поставках зброї, коли сам особисто на власні очі побачив в доповідях Міністерства оборони, що Сполучені Штати хоча б повернулися до того, як це було, наприклад, при Байдені. Тому що, ще раз, мабуть, уже ми говорили в вашому ефірі, коли раніше ми відкривали ці документи і дивилися, знаєте, була на першому місці, там по сто п'ятдесят п'ятим, по іншим номенклатурам, таким важливим, ті ж Петріоти, там спочатку Сполучені Штати, потім довго нікого немає, а потім почали європейські країни по кількості там різних боєприпасів. Зараз часто або в основному Сполучені Штати навіть не на першому, не на другому місці. Це не говорить про те, що європейські країни почали більше постачати. Да, трохи більше, але це говорить про те, що менше Сполучені Штати. На жаль. І поки що ситуація саме там по таким важливим номенклатурам не вирівнялась. Тому будемо очікувати і будемо сподіватися, що після цієї останньої зустрічі, після цих заяв щось зміниться і допомога буде нам іти. Ми ж бачимо, що як Трамп навіть хитро сказав, що ми нічого не даємо, ми бажаємо всім успіху, але ми продовжуємо спонсорувати НАТО, продавати зброю НАТО, передавати зброю НАТО, а НАТО може робити з цією зброєю все, що захоче, натякаючи, що саме НАТО як структура, мабуть, таким чином підвищуючи його значимість, може передавати Україні або продавати Україні. Це дуже важливо, я вважаю. Але головне, щоб воно працювало.
Пане Роман, хочу вас ще запитати, от ви сказали, що відбувся комітет, говорили, власне, з новим міністром оборони паном Шмигалем, екс-прем'єр-міністром нашої держави, стосовно бюджетних моментів. Що цього року? Чи є потреби, ну, я, якщо не помиляюся, влітку уряд чи парламент, вже зараз не буду деталізувати, там переспрямував з загальнодержавного бюджету порядка там чотириста з чимось, чотириста сорок дев'ять мільярдів, так, гривень на оборону. Чи є потреба ще цього року переспрямовувати кошти внутрішньо з бюджету для там, ну, умовно виплат е, військовим?
Е, так, там є деякі потреби. Зараз е, з цим е, розбирається Мінфін і Міністерство оборони, тому що там є потреби і на заробітні плати, і виплати різні, у нас же і виплати і за загибель, і за поранення, і безпосереднє преміювання, знаходження на полі бою. Тому, е, скажімо так, потреба є, потреба вишукується для того, щоб там перерозподіляти кошти. Ну і на наступний рік також ми там виділяємо практично ту саму суму, яка ну, практично така сама вона, яка була в минулому році, хоча в цьому році ми вже там дофінансували там більше ніж на триста мільярдів, але ми її не враховуємо, ми виділяємо ту саму суму, уже заздалегідь розуміючи, що нам потрібно мінімум там чотириста-п'ятсот мільярдів е, знаходити, щоб хоча б вийти на рівень цього року. Е, але взагалі, якщо ми говоримо там в цьому році один трильйон вісімсот мільярдів, це бюджет е, Міністерства оборони, а в цілому їх запит на чотири трильйона, якщо я не помиляюсь, вісімсот мільярдів. Це їх мінімальна критична потреба. Ми їм даємо, навіть не даємо мінімально критичної потреби. Ну так, завжди подають всі служби, але держава не може при, при, профінансувати це все. І багато чого, звичайно, там озброєння і всього ми сподіваємось на наших партнерів, тому що от коли ми говоримо, наприклад, про мільярд, о, трильйон вісімсот мільярдів, це велика сума, якою можна купити деяку частину озброєння, яким воювати, але ми маємо розуміти, що більше мільярд, трильйона в нас іде тільки на заробітні плати і на утримання. І тільки, скажімо так, більше п'ятдесят відсотків ми на це витрачаємо. Можливо, навіть сімдесят відсотків. А все інше, це те, що залишиться, це вже там ремонт, закупівля боєприпасів. О, тому нам потрібні кошти взагалі вишукувати і в партнерів в тому числі, це на озброєння в першу чергу.
Чи можемо у прямому ефірі говорити, не пам'ятаю, чи ця цифра озвучувалася, зарплата, власне, українських героїв, військовослужбовців, в якому обсязі на рік планується? На двадцять п'ятий чи на двадцять шостий?
Ви маєте на увазі закладено скільки в бюджет в цілому, я вам наче сказав, чи, чи конкретно скільки солдат отримає?
Так, так. Але, власне, якщо говорити... Ну, ми розуміємо, що солдат по-різному отримує там на передовій, на другій, третій лінії, чи там знаходячись.
Ну, це ви, да, питаєте. А якщо ми говоримо про е, безпосередньо е, скільки закладено, то закладено, ну, не більше, ніж в минулому році. На підвищення там особливо, треба подивитися по чому розкладено, але приблизно та сама сума. Ну, і я вже говорив, що підвищувати збираються заробітні плати, але там дуже хитро зроблено. Ну, не хитро, а інший механізм. Е, виходить, що ми пам'ятаємо, що президент заявив, що буде у нас пріоритет контрактна армія і будуть схиляти тих же самих мобілізованих підписувати контракти. Тому це попередньо те, що вирішили, чи воно буде до кінця реалізовано, я не знаю, але зараз в процесі реалізації. Такий механізм, що тобі, мобілізованому, пропонують підписати контракт, за певну е, суму коштів, е, як мотивацію. Ну, там йде мова чи про мільйон, чи про два. Я теж не буду зараз говорити, бо це не це рішення концептуальне є, але фіналізоване, щоб потім мене не чіпляли за слова. Але, до прикладу, два мільйони гривень тобі. Ти підписуєш контракт мінімум на два роки. І тобі оці два мільйони до твоєї зарплати, яка вона в тебе є, як там, хто ти по посаді, там боє, солдат, там рядовий солдат, там кулеметник, гранатометник або там командир взводу, там дивлячись, хто там прийде на контракт, тобі її розкидають на оці місяці е, служби, які ти підписав, наприклад, на двадцять чотири місяці. То тобі не зразу дають два мільйони, тобі їх ділять на двадцять чотири місяці, і ти до своєї зарплати кожного місяця отримаєш плюс як мотивацію. Це перше. І таким чином відразу вбивають двох зайців. Другий – це контракт два роки. Ти по факту отримаєш чіткі терміни служби. І зараз е, такий задум, що підвищити зарплату контрактників, щоб їх утримати, і чітко визначити терміни служби. Це, наприклад, там буде два або три роки. Я зараз теж не хочу наперед казати, щоб мене не звинуватили, бо я чув саму стратегію, чув і про два роки, і про три роки, але як буде в фінальній версії, це ми подивимось. Тому така концепція розглядається: підвищення тільки для контрактників, не для мобілізованих, і чіткі терміни служби для тих, хто підписав контракт.
Це, напевно, найбільш болюче питання. Ви не раз в ефірах деяких висловлювалися з приводу, ну, змін, чи, чи, чи ведеться розмова стосовно змін в мобілізаційних процесах, яка, ну, ми ж розуміємо, що вона може вестися там, умовно, в контексті зниження мобілізаційного віку, там, не з двадцяти п'яти, а раніше, чи там якихось форматів мобілізації. Що обговорюють, про що можемо говорити у прямому ефірі?
Та ну, можна про що завгодно говорити. Я вам скажу те, що я знаю, це не секретна інформація, що ну, розмови про зниження мобілізаційного віку, ну, як мінімум в комітеті не ведуться, а, тим більше в уряді і в Офісі президента, тим більше не будуть вестись, тому що ну, вони на це не підуть ніколи, тому, тому не ведуться. Поки що не ведуться. Закон шістдесят плюс ми зробили і дали можливість служити тим, кому за шістдесят, а тим, кому менше двадцяти п'яти, дали право служити добровільно. Ну, тим більше після того, як дали право виїздити за кордон, то, я думаю, бажаючих буде ще менше.
Пане Роман, змінюємо тему. Wall Street Journal, Wall Street Journal, перепрошую, пише про новий контрнаступ, що нібито у Трампа просили доступ до нових розвідданих. Вам щось про це відомо?
Ну, я знаю, що контрнаступом називали оці активні дії біля Добропілля, де так називаємо заячі вуха, де противник зміг просочитись там на певну кількість кілометрів, і де наші резерви його там блокували і зараз намагаються знищити. Ну і там е, такі проводять активні дії з півночі і е, півдня для того, щоб відрізати. Ну, чи це той контрнаступ, про який має говорити на своєму рівні главком і президент, я не впевнений. Це такий тактичний тактичний рівень, про який між собою, ну, максимум командири бригад мають говорити.
Пане Роман, ми повернулись в ефір «Еспресо».
Е, між...
Я хочу дуже коротко, у нас реклама була, сказати. Пан, задав пану Роману Костенку питання, чи можна очікувати нового контрнаступу. Ось його відповідь. Продовження відповіді.
Да, е, я кажу про те, що на Добропільський напрямок, ну, це, якщо це називати контрнаступ, я його так не можу назвати, це, скажімо так, блокування противника і намагання відрізати його від основних сил. Це тактичний рівень і це рівень максимум командира бригади, ну, може, командир корпусу має про це знати, але точно не рівень президента, щоб про це говорити, бо є набагато загрозливіші ділянки і потрібно думати про стратегічний рівень. Щодо, чи можемо ми очікувати контрнаступу десь, ну, дивіться, ми можемо зібрати деякі резерви і спробувати десь контратакувати. Наразі сказати, що я знаю про те, де збираються, ні, не знаю, знаю тільки про Добропільський напрямок і про те, що складний напрямок на Покровську, де ми, в принципі, зупинили просування ворога, Лиманський напрямок, на Куп'янську складно, тому знаю, де складні напрямки. І, можливо, щось буде по типу Курська, якщо говорять, але у нас, як правило, коли говорять про контрнаступ, він не виходить. А коли нічого не говорять і просто роблять, то є деякі успіхи. Тому я думаю, що потрібно не говорити, а діяти, якщо є якісь наміри і є для цього резерв.
Ну так, було б дивно, якби е, українці почали розповідати про <coughs> операцію «Павутина», що насувається перед тим, як ця операція відбулася. Вибори в Україні. Про це також поміж рядків дуже часто е, говорять. Власне, президент каже, що готовий до цих виборів. І взагалі президент Зеленський зараз вже допускає, що якщо буде мир, то, можливо, балотуватися не буде. Але ми зараз про перемир'я. Теоретично, е, щойно воно відбудеться, е, перемир'я, то можуть відбутися вибори в якомусь форматі. В Верховну Раду, в місцеві ради, в вибори президента, зрештою. Що про це кажуть у Верховній Раді?
Ну, я не чув серйозних розмов, хто б сказав би, що там в найближчий час, дивлячись, взагалі, багато хто говорить, що скоріше вже вибори, тому що вже там сьомий рік іде, багато хто вже не бачить себе в політиці, <clears throat> там зі слугами народу, там коли спілкуєшся з іншими, всі, дехто хоче вже піти там займатися своїми справами, дехто хоче в політику, але хто, щоб хтось сказав там завтра, або через місяць, або через два, або в кінці цього року, або навесні, ну таких, такої впевненості немає нікого. Те, що я чув, найближче до мене там говорили, що от осінь наступного року. Це, і знову ж таки, це, ну, це на курілці, знаєте, розмови на курілці. От максимум, ні, ніяких серйозних розмов з цього приводу немає. Всі ми розуміємо, що там це все здогадки, і, звичайно, багато хто хоче, щоб уже вибори пройшли, там, або переобратись, і щоб, або вже не переобратись, займатися своїми справами, бо також, ну, ситуація там, всі сроки вийшли, вона там підвищена, хоча Рада легітимна. Є питання до президента, да, там, так само, я думаю, що він хоче там провести, а може не хоче, не знаю, але типу правильно було. Взагалі в Україні правильно. Ми демократична країна, правильно було б провести. Я думаю, я маю на увазі питання у росіян тих самих до президента. Я думаю, демократичні країни, вони ж дивляться на те, щоб влада змінювалася і щоб є претензії деякі. Тому дуже правильно провести вибори, але я зараз не бачу, як це можна зробити. Якщо президент каже, буде якесь коротке перемир'я, ну що значить коротке перемир'я? Є якийсь, по-перше, воєнний стан у нас. Якщо, ну, відмінити, ми маємо розуміти, що нам там провести потрібно буде демобілізацію. Чи готові ми до проведення демобілізації, чи готові ми відкрити кордони відразу, чи готові ми забезпечити ці вибори, і чи готові ми виборчий процес забезпечити. Це дуже складні питання, на які ми маємо, у нас навіть реєстр виборців зараз немає, ми не знаємо, скільки людей залишилось, скільки людей поїхало. Тому отак просто зараз ми, буде маленьке перемир'я, ми проведемо вибори, ну, чи буде це легітимні і чи це дасть нам можливість заспокоїти суспільство, що вибори проведені чесно і демократичні, ну, для цього треба дуже сильно постаратись. Тому це можна зробити, але це не так просто. Це потрібно буде дуже серйозно над цим попрацювати і, мабуть, гарантії безпеки тут потрібно, щоб були серйозні навіть зі сторони наших партнерів.
Ви зачепили цю тему, я, можливо, в цій нашій розмові не, не планував про це говорити, але це болюча історія для усіх глядачів, я думаю, без винятку відкриття кордонів. От якщо ми Уявляємо гіпотетичне перемир'я чи угода. Ну, ми ж розуміємо, що ця угода, навіть якщо буде там угода про всеосяжний вічний мир, ну, це ж угода з росіянами буде, та? І цей всеосяжний вічний мир може закінчитися там на другому, третьому місці, можливо, через рік, можливо, через два. Але точно про це треба думати. І ось в цьому контексті, ну, якщо є якась угода, а, взагалі чи обговорюється план відкриття кордонів? Тому що, ну, мені здається, очевидним є те, що просто отак кордони не мали би відкритися, по ідеї. І ваша особиста думка, як цей процес має відбуватися? Для чоловіків призовного віку зрозуміло.
Ну, ми маємо розуміти, що це взагалі складний процес. Якщо ми прийдемо до етапу там навіть перемир'я, я думаю, якщо хтось думає, що у нас відразу на наступний день е, закінчиться воєнний стан, то ні, він буде, тому що Росія армію свою демобілізовувати в наступний день не буде, і у нас буде постійна загроза, і нам потрібно буде тримати ту саму армію і демобілізація. Якщо тримати навіть той самий комплект військ,
Роман Костенко є з нами на прямому зв'язку, є звук, і, будь ласка, я думаю, можна десь там плюс-мінус зробити такий загальний підсумок, тому що там не будемо вже деталізуватися, на якому слові ви обірвалися. От, от є мирна угода, неважливо яка. Тобто вона ж може бути там з дуже голосною шапкою, та, там, супермир, але скільки він буде тривати. Процеси демобілізації, демобілізаційні процеси, як можуть відбуватися, і от відкриття кордонів. Це також дуже багатьох українців е, цікавить. Який план дій на, на, на такий випадок, принаймні попередній?
ну, я скажу, як такого там плану дій у Верховній Раді його е, немає, що він там уже лежить. Всі розуміють, що за, зараз всі е, мають плани це стосовно бойових дій. І ми і бюджет так плануємо, і життя так плануємо. Найближче це те, що війна буде продовжуватися. Якщо ми будемо теоретизувати там е, про вибори або, наприклад, як буде, що буде відбуватись після перемир'я, я скажу так, що якщо хтось там думає, що от перемир'я і відразу всі процеси повернулись там до там, двадцять першого року і все буде так, то точно ні. Ну, наприклад, там потрібно, чи відмінять зразу воєнний стан, ну, я сумніваюсь, тому що Росія, вона нікуди не дінеться, буде залежати, де, як розміщені її війська, якщо вона їх повністю виведе і відведе в глибину Росії, це одна історія. Якщо вона їх залишить по лінії зіткнення, то у них сімсот тисяч, то нам точно прийдеться тримати, ну, велику армію не менше вісімсот тисяч, а може там і шістсот або сімсот, дивлячись, які гарантії безпеки там будуть, але велику армію. Потім, чи відміниться мобілізація, ну це питання досить складне. Нам потрібно було точно буде демобілізувати людей, які, наприклад, служать з перших днів. Це будуть етапи, не так, що всіх розпустили. Я впевнений, що це буде спочатку там перші три місяці там, з березня по, я не знаю, там, по вересень двадцять другого року, хто призвався, підуть, але ж на їх місце треба, щоб прийшов хтось інший. Е, будь ласка, будуть мобілізовуватись люди, які прийдуть. Я думаю, будуть мобілізовані поранені е, хлопці, їх мобілізують. І це буде такий поступовий процес, і ще й все буде залежати від того, як себе буде поводити Російська Федерація. Ну ми не можемо знову свою армію зробити двісті п'ятдесят тисяч, як до війни. Тому, дивіться, ми вже в цьому процесі, і ми будемо в ньому досить довго. Якщо хтось очікує, що щось зміниться з перемир'ям, я в плані того, що ну, жити стане так, як в двадцять другому році, ні, ми стикнемося з іншими проблемами, там будуть і економічні, соціальні, інші. І ми зараз маємо, е, як країна, ще раз кажу, об'єднатися і бути готові до всіх викликів. І до продовження війни, потім до її завершення, і це буде новий бій, виклик для України, це поствоєнний період, ну, давайте назвемо його міжвоєнний період, бо я все ж таки не вірю, що Росія від нас легко відчепиться, і це буде від нас залежати, чи, ну, е, чи буде вона спроможна і коли вона буде спроможна відновити свої там агресивні дії проти нас. Тому це довгий, довга розмова. Я ж кажу, що не буде воно так просто. Якщо хтось думає, що перемир'я там Трампа або там Зеленського, це відразу всім стало добре і в нас е, все стало відразу так, як у двадцять першому році. Ні, нам потрібно буде ще довго е, восстанавливати.